На 10 пострілів – один розрив. В Міноборони пояснили проблеми з мінами їхнім неналежним зберіганням. В Раді вже зареєстрували постанову щодо звільнення міністра оборони Рустема Умєрова, міністерство якого мало б перевірити партію снарядів до того, як відправляти їх на фронт. Журналісти кажуть, що зараз відкликають щонайменше 100 тисяч дефективних снарядів із бойових підрозділів. ДБР відкрило кримінальне провадження. Чи встановить слідство винних у постачанні бракованих боєприпасів? Які наслідки таких помилок для фронту та чи вдасться міністру оборони зберегти свою посаду? Не лише на ці питання шукатимемо відповіді сьогодні. З вами Богдан Логунов, це «Свобода ранок». Чи може міністр оборони України піти у відставку? Напередодні народний депутат України від Європейської солідарності Олексій Гончаренко зареєстрував постанову і вимагає звільнення Рустема Умєрова на тлі скандалу з бракованими мінометними снарядами. Скандал у публічній площині розгорівся після публікацій журналістів Юрія Бутусова та Юлії Кириєнко. Зі слів військових, журналісти розповіли, що снаряди 120-го калібру, які отримали у війську, не розриваються та не долітають до цілі. Журналісти звинувачують Міністерство оборони, мовляв, ті не проконтролювали якість снарядів. Реакції Міністерства оборони на постанову про звільнення Умєрова поки немає. Проте там лише через кілька днів мовчання таки відреагували на резонансні звинувачення. В заяві на сайті Міноборони пишуть, що вони вже третій тиждень займаються розслідуванням причин нештатного спрацювання 120-міліметрових мін. І, мовляв, відсутність коментарів в публічній площині не означає, що вони бездіють. Для розслідування створили міжвідомчу комісію, і перші результати нібито показують, що справа не в самих мінах, а в їхньому неналежному зберіганні.
Наразі Міністерство оборони призупинило використання зазначених партій боєприпасів в силах оборони, а також їхню видачу в бойові підрозділи до завершення встановлення причин нештатного спрацювання. Партію поставлених боєприпасів вилучено для подальших досліджень. Натомість будуть поставлені міни імпортного виробництва. Попередні результати розслідування міжвідомчої комісії щодо постачання неякісних мінометних мін калібру 120 мм вказують на можливі причини дефектів, зокрема неякісні порохові заряди або порушення умов зберігання боєприпасів, що призвело до їх пошкодження.
У Міноборони також наголошують, що вони є замовниками цього озброєння, а виконавці – це Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості. І коли міжвідомча комісія з'ясує, в чому проблема, то будуть ухвалені кадрові рішення. В той же час Державне бюро розслідувань розпочало кримінальне провадження, тобто рішення можуть бути не лише кадрові.
Я лише нагадаю, що військові через журналістів почали скаржитися на 120-мм міни, які їм поставили на фронт і які виготовлялися в Україні. Редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов написав про це ще на початку листопада.
На отаких косичках це рідні пороха від цієї міни. Якщо на цих стріляти, міна падає 50 метрів від біля міномета, 10 метрів біля міномета. Не згорають ці пороха з цими вишибними. Тобто замінили пороха, міна улітає, все нормально. Але вишибні дуже часті аборти. З 10 пострілів у нас один тільки розрив, всі остальні не розриви.
Журналіст-розслідувач видання «Дзеркало тижня» Юрій Ніколов пише, що зараз відкликали десь 100 тисяч бракованих мін і замінити на фронті швидко їх неможливо. Журналіст пише, що нібито зараз у військових на 120-мм міни режим економії, а це найпопулярніші міни цієї війни. Тут також варто сказати, що браковані міни потрапили далеко не у всі підрозділи. Окремі військові на Курському та Куп'янському напрямках нам сказали, що знають про цю проблему лише з медіа і по своїх підрозділах з такою проблемою не стикалися. А ось в одній із бригад, яка воює на Донеччині, нам на правах анонімності підтвердили, що мали досвід із цими мінами. Розповідають, що у 6 з 10 випадків не спрацьовує метальний заряд, міна не долітає до цілі, а такий показник, як підривник, не спрацьовує у 8 з 10 випадків. Крім того, вага мін відрізняється від заявленої. Військові кажуть, що проблема не нова, але вони її не озвучували, бо боялися, що якщо вони повернуть ці браковані міни на склад, то взагалі лишаться ні з чим. Тут я також хочу сказати, що ми зверталися за коментарем до Міністерства оборони, але отримали відповідь, що вся інформація опублікована у їхньому прес-релізі, а речник Лазуткін цю тему не коментує. Питання бракованих мін розглянули на засіданні Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, каже його член, народний депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський. Він каже, що попередньо були порушення технологічного процесу під час виготовлення мін, але їх виявили лише з настанням холодів. Веніславський запевняє, що усю партію цих мін вилучили і виробник замінює їх власним коштом, а вже нові міни проходитимуть більш жорсткий контроль. Про це він сказав у коментарі Радіо Свобода.
Насамперед, причина нештатного спрацювання мін полягає в тому, що були певні порушення технологічного процесу, але вони не були виявлені до моменту наступлення холодної пори року і підвищення вологості. На сьогоднішній день вся партія тих мін, в яких було зафіксовано такі проблеми, вона вилучена від Збройних сил, інших складових сектору безпеки і оборони, передана назад на підприємство-виробник. Підприємство-виробник Повністю за свій рахунок усуває всі проблеми і поставляє взамін тих мін, які мають такі дефекти, повністю нову партію мін. Вони будуть проходити більш жорсткий контроль, саме ця партія, для того і від цього виробника, для того, щоб уникнути будь-яких проблем в майбутньому.
Як міжвідомчій комісії вдалося так швидко встановити причини цього дефекту? Звідки от стало відомо, що саме там з вологістю пов'язано чи з температурним режимом?
Цей дефект, який був допущений, він був виявлений через те, що температура повітря і вологість, температура повітря понизилась, вологість піднялася. Тобто це стало тим тригером, який дозволив з'ясувати, що є певні проблеми. Комісія працювала в складі дуже багатьох фахових людей, підготовлених експертів в цьому плані, тому достатньо швидко встановили реальну причину і детально її прописали в тому звіті, який надійшов на адресу комітету, в тому числі.
Зараз ті підрозділи, які мали ці міни на своєму озброєнні, і вони були відкликані, маю на увазі ці міни, так? Зараз ці підрозділи натомість щось мають?
Ну, звичайно, це не є, скажімо так, ось цей брак, він не є критичним для сектору безпеки і оборони, хоча, звичайно, будь-які нештатні спрацювання, вони мають достатньо такі далекоглядні наслідки. Тому це з'ясовується і, я думаю, на майбутнє Міністерство стратегічних галузей промисловості, військова прийомка, вони будуть працювати так, щоб не допустити такого браку. Хоча треба розуміти, що будь-які види боєприпасів, військового обладнання, вони проходять військову прийомку, тому тут комплексна причина, чому військова прийомка не виявила цю проблему з мінами. Це вже, думаю, будуть розбиратися правоохоронні органи. Комітет поінформовано, як я вже сказав, ми цей звіт вивчаємо і будемо також реагувати в межах парламентського контролю для того, щоб не допустити в майбутньому таких ситуацій.
Секретар комітету з питань нацбезпеки і оборони Роман Костенко із партії «Голос» припускає, що проблеми могли виникнути через бажання виготовити більше меншими ресурсами. Проте в будь-якому разі їхню якість мали контролювати. Він нам розповів детальніше про те, як відбувається перевірка боєприпасів після виготовлення і хто має це контролювати.
У нас є воєнна прийомка. Вона є на кожному військовому виробництві. Наприклад, робляться підривачі. От на тому заводі, де вони робляться, вони їх контролюють. Вони контролюють закупку речовини і деталей для цих підривачів. От на етапі закупки навіть це правильна деталь, неправильна, така, як вказана в технічних умовах або не вказана. Потім вони контролюють момент складання. І потім на виході вони контролюють якість уже складеного цього всього. Потім це все як вже готова Готовий виріб передається тим, хто робить остаточний виріб. От у нас є там підприємство, яке там бере міну, заливає його, потім, наприклад, десь купує цей підривач, десь купує пороховий заряд і потім вже робить цю міну, бо Міністерство оборони не купує окремо підривачі або окремо, до прикладу, там порох. Вони беруть постріл. І от вони компонують цей постріл і передають. І от спочатку на етапі, наприклад, хтось контролює підривачі, хтось порохові заряди, потім все це передається, і є воєнна прийомка, яка має контролювати весь цей постріл на момент заходу, наприклад, уже безпосередньо в Міністерство оборони. Тому це відповідальність воєнної прийомки, яка входить до складу Міністерства оборони, вони мають на всіх етапах це контролювати. І тут зараз потрібно розібратися, наскільки добре був цей контроль, що пропустили таку партію, яка давала збої, які ми бачили в засобах масової інформації. Це дуже ганебна ситуація, ми маємо розуміти, хто для чого це зробив. І ще ми маємо розуміти одну ситуацію, що іноді речі, які ми робимо в нашому оборонно-промисловому комплексі, це є від бідності. Іноді ми там вибухові речовини, там тротил мішаємо з якоюсь іншою речовиною, воно трішечки зменшує його бойові властивості, але типу ми можемо замість 100 мін зробити 10 тисяч мін. До прикладу, це прийнятно. В тебе є вибір, або ти щось даси і воно якось полетить, або воно взагалі не полетить. Теж це треба враховувати. І тепер головне з'ясувати, це була історія про те, щоб заробити, про те, щоб швидко дати і виконати контракт, як би там не було, просто нате, і от я контракт виконав, до мене не чіпляйтесь. Чи це була історія зробити щось, коли нічого нема? Оце теж дуже важливо в цьому розслідуванні, коли там, бо багато я знаю підприємців, які навіть без контрактів роблять, от з-під руки щось шукають, роблять, щоб головне, щоб у бійців було. І воно, наприклад, літом працювало, а зараз не працює. Таке теж буває там із-за температури. Тому от важливо зараз видихнути і оце розслідувати, і зробити там, замінити бійцям, і зробити так, щоб, звичайно, хто винний, він поніс покарання, але і зрозуміти по розслідуванню, як це сталося, чи це був злий умисел, чи це була недбалість, чи це була диверсія, оце потрібно зрозуміти. Чи це було бажання допомогти.
До етеру «Свобода ранок» приєднується Юрій Ніколов, співзасновник проєкту розслідувань «Наші гроші». Пане Юрію, доброго ранку.
Добрий ранок, Свобода, вітаю.
Як вам версія і пояснення ось це від Міноборони, що причина несправних мін в неналежному зберіганні? Чи правильно ми зрозуміли, що йдеться про зберігання до відправки на фронт, оскільки в своїй заяві Міноборони підкреслили, що вони лише замовники, а виконавці – це Мінстрахпром. Як гадаєте?
Ну, це пояснення таке, що я б дуже бажав Міністерству оборони бути обережним в своїх висловах, бо хлопці з фронту можуть же ж прийти і пояснити різницю в зберіганнях оцих мін і таких самих інших мін, таких самих інших снарядів, патронів, які зберігаються на фронті в одних тих самих умовах. Тобто все лежить воно там в одному місці, умовно кажучи, да, але не працюють чомусь виключно міни одного виробника, одних партій, і які були зроблені от саме в цей період. Тобто Міноборони б краще б не петляти просто по таким манівцям.
Ну, знаєте, в міжвідомчій спецкомісії кажуть, що попередньо причиною неспрацювань мін може бути погода, низька температура, вологість. Ви у розслідуванні писали, що неспрацювання були і у вересні. Тут, знаєте, щось не сходиться. Чому тоді попередні роки імпортним мінам погода не шкодила? А тепер шкодить.
<laughs> Іменно, я навіть, дивіться, на відміну від міжвідомчої комісії, я писав свою статтю на основі наявних документів, там, де відповідальні люди ставили підписи і печатки, так, <coughs> і офіційно щось заявляли. Просто оскільки документи дуже чутливі і секретні, я, звісно, їх не публікував. Але я думаю, що у міжвідомчій комісії не мало б бути проблем з доступом до таких документів, в тому числі рекламації військових частин, там, де військові вже конкретно повідомляють, що, де і як у них коли не вибухало. А, вибачте, язиком ляпати в ефірах для захисту честі мундиру, ну, я не по цим справам.
А хто, на вашу думку, має після розслідування понести відповідальність? Тут кілька варіантів. Завод, який виробляв міни, представники Міноборони, які мали би ретельно перевірити якість мін, міністр оборони Умєров, подання на звільнення якого вже з'явилося в Верховній Раді, його зареєстрував нардеп Гончаренко.
Всі перечислені вами люди от реально відповідальні, бо це ситуація, на жаль, не просто однієї поганої міни, яка там випадково потрапила на фронт, в гарячці чи ще щось таке. Це, на жаль, історія великого державного підприємства, яке входить в структуру в Укроборонпромі, <coughs> і керівництво якого допустило весь цей бардак. А також це історія військової приємки, яка знаходиться повністю у віданні Рустема Умєрова, і це, знаєте, такий останній запобіжник для того, щоб до наших військових не попадало, що попало, і щоб вони мали чим воювати. Тому от всі перераховані вами люди мають понести відповідальність, бо, на жаль, риба вже згнила з голови, і в погоні, на жаль, за мільярдами там уже, ну, переступили всі запобіжники, які тільки були.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що вам вдалося встановити у розслідуванні, в чому, власне, причина неспрацювань цих мін? Це порох, це підривники. В чому проблема?
Я відразу попереджаю, я не є експертом в зброї, тому не маю власних висновків, маю лише те, що мені вдалося дізнатись у розмовах з людьми більш фаховими і компетентними. Отже, на їхню думку, оці проблеми з мінами мають кілька таких вад, що свідчать про проблеми з різними складовими в цій міні. Наприклад, те, що міна не долітає до цілі, або там вилітає зі ствола і падає там за 10 метрів від нього. Це свідчить про проблеми з порохом зарядним оцим, який виштовхує міну зі ствола. Тобто могли купити, що попало, у кого попало, де попало, і прикрутити до міни, і просто не перевіряючи. Про це вже офіційно, скажімо так, відомо з наради в Міністерстві оборони, яка була цими днями, бо там тільки зараз вирішили розробити взагалі методику прийомки імпортних порохів, ну, при різних температурах, ну, тобто методику випробування. Тобто раніше навіть методики випробувань пороху не було такого. От, це раз. По-друге, неспрацювання мін, коли вона, <laughs> ну, хоч якось долітає там до цілі, це свідчить про проблеми з внутрішнім зарядом, тротиловим та під так званим підривником. Це частина міни, от, знаєте, на її шапочці знаходиться. От коли міна падає в землю, вона підривником втикається в неї, і він має там натиснути на вибухову речовину. От цей підривник завод мав розробити свій, про це навіть воєнпреди вказували на початку, що має бути для мін цього заводу, має бути розроблений цим заводом власний підривник, щоб все ідеально пасувало один до одного, щоб не було там, знаєте, колесо від Hyundai запихуємо в автомобіль Renault, і, здавалось би, і те, і те автомобіль, але там кілька міліметрів воно щось не підходить. От, завод цей підривник не розробив. Це теж вже офіційно відомо Міністерство оборони. Це у них навіть на нараді було заявлено, що користувались якимось іншим підривником. Можливо, старим, можливо, там зі складів якихось радянських щось. Але він теж не спрацьовував штатно. Тому все це от вкупі те, що було прийнято воєнпредами, от Міністерство оборони Умєрова, воно, як то кажуть, купи не трималось через те, що завод вирішив схалтурити. І от сума цих багів призводить до того, що у нас, на жаль, відповідальних ціла купа.
Пане Юрію, маємо ще 2 хвилини. Хочу дуже важливе питання поставити. В Міноборони зараз кажуть, що посилять контроль за новими партіями снарядів. У вас є розуміння, що має відбутися, аби в майбутньому ось таких ситуацій, яка зараз є, їх не виникало?
Ну, перевіряти порох, більше мін відстрілювати з кожної партії, що сходить з конвеєра, і взагалі відстрілювати, бо ми ж не знаємо, може, там навіть взагалі, ну, не робили ніякої прийомки. Знаєте, сидів ото воєнпред, ото собі підписував просто все, що йому підсовували, та й все. Бо сидить собі він на заводі, да, вже давно прикормлений і подобається все всім. Тобто, як свідчить нарада в Міністерстві оборони, там один з чиновників міністерства взагалі заявив, у нас немає якісної прийомки мін з цього заводу. Тому, можливо, мова йде про це. Але, скажімо так, просто слова про налагодити якісну там прийомку, цього недостатньо. Все покаже бій, які зміни будуть спрацьовувати.
Цікава історія, звичайно. Пане Юрію, дуже вам дякую. Юрій Ніколов, співзасновник проєкту розслідувань «Наші гроші», допомагав нам розібратися, що сталося з мінами і як дефектні міни змогли потрапити в українське військо. Насамперед хочу нагадати, що ви можете коментувати це відео, обов'язково поширюйте його серед своїх друзів і знайомих. Це допомагає підносити український контент в Ютубі. Не забувайте нас дивитися також в етері телеканалу «Еспресо». І дайте відповідь на запитання, хто ж має відповідати за постачання Збройним силам України боєприпасів, які не працюють. Свої думки пишіть в коментарях під відео. З вами був Богдан Логунов, команда «Свобода ранок» бажає вам спокійного і мирного дня. До зустрічі.